Привіт! Сьогодні розглядаємо нову систему альянсів, яку в новому S1 вводять в ДХ. От виглядає він зовсім по-іншому, не так як зараз. Коли зараз, я не знаю, коли ви це дивитеся, але от так він виглядає в новій версії гри. Дивимось, перше, що нам потрібно знати, це ліміт гравців. На першому рівні він складає 35 гравців. На максимальному рівні, навіть не на максимальному, вже на 11-му він складає ліміт 40 гравців. З досягненням кожного рівня ми отримуємо певні плюшки. Тут кристали, кубики. З цим розібрались. Далі. З'явилась функція пожертва. Тобто ми нажимаємо, і тут ми можемо зробити пожертву в наш альянс і за це отримати нагороду. Саме це є очки альянсу, за якими ми, валюта така, яку ми з альянсу отримуємо. От, ваучери альянсу. Ми їх можемо обміняти на нагороди. А оце друга штука, це досвід альянсу. Він якраз таки потрібен для підняття рівня альянсу. От ми робимо пожертву, і ми отримуємо ваучери, ми отримуємо досвід альянсу. От. Так, з цим розібрались з пожертвою. Далі. От такі от очки альянсу. От такі мечі ось перехрещені. Їх ми якраз таки заробляємо за завдання. Це щоденні завдання. Ось вони обновляються тут 20 годин. Кожні 24 години обновляються завдання. Наприклад, завершити підземелля, потративши 50 хліба, 150 хліба. Це в Вортекс провести бій, ну, на Малінусі. От. 10 боїв на гладіаторській арені. Тобто, ну, досить от, 10 кубиків використати. Ну, зробити 10 призивів. Включно із фіолетовими рахується. От. Це задонатити 5 разів на альянс. Тобто дуже простеньке завдання, які, можна сказати, <laughs> стакаються з нашими щоденними місіями. І за це ми отримуємо оцю от валюту. От валюта прогресу.
Цією валютою прогресу ми добиваємо оцю шкалу з сундучками. В цих сундуках отакі от нагороди. Тобто частинки сувоїв, з 50 ми збираємо один сувій. Кристали, духи творіння, крутки і золото. Отак от це виглядає. Ось тут більше вже. А, це все воно забралося. <laughs> Всі зразу забралися, добре. Тобто тут за 7 днів спокійно можна зібрати собі один легендарний сувій. От, бачимо 10, 20, 30. І тут ще збирається двадцятка. Легендарний сувій ми можемо зібрати, плюс кристали і духи творіння. І кубики. Досить хороші нагороди. Далі. Є така битва з босом, тобто це боси альянсу. Покажу, як це виглядає. Не знаю, чи... А, так, можна бій. Добре. Коли гравці з альянсу б'ють цих босів, як бачите, вони вже їх виграли тут у них, ми можемо з цих босів забрати сундуки. От я, наприклад, цього боса не бив, а сундук забрав. Цього боса я вдарив один раз. От, і з сундуками отримуємо такі от нагороди. Битви з босами, як вони проходять, ми натискаємо, і тут написано, що бос отримує більше дамагу, на 30% більше дамагу ядом. От. Цей бос... всі вони так ядом отримують більше дамагу. Ну так, але це змінюється. Це змінюється, і отут, наприклад, бачите, більше дамагу отримують омертвінням, вогнем і ядом. От, це оцей, так сказати, центральний бос. Покажу, як це виглядає. Давайте вдару будь-яку. А, в мене одна залишилась. Одна штучка. Давайте тоді вдаримо основного. Покажу, як це виглядає. Цілий бій показувати вам не буду, я виріжу на монтажі. От. Так, я вже тут використав, здається, я вже тут використав команду темряви. Давайте я виберу ФТПшну якусь команду, я тут собі для данжів створював. Ми якраз і подивимось, як вони будуть справлятися.
Так. Зараз от ви бачите, як проходить цей бій досить звичайним чином. Напевне, так, я ще кінець бою вам покажу. А зараз це, що далі буде вирізано просто. Як бачите, ФТПшна команда з рарок і епіків вистояла до кінця і щось навіть там надамажила. Давайте подивимося, що ми за це отримаємо. Можемо зберігати, якщо нам щось не сподобається, можемо спробувати ще раз. Вже ми отримали? <laughs> А напевне нічого, тому що я вже забирав цю нагороду. До речі, ось яка нагорода. В общем, ми отримуємо очки оці і забираємо собі оцей сундучок. Я просто його вже забрав до цього, ну, в першому ж бою. Далі нагороди — це за рейтинг. А тут в цій вкладці це за рейтинг, але це між гравцями саме нашого альянсу. В нашому альянсі топ-10 отримують нагороди. Далі от в верхній вкладці тут вже рейтинг між альянсами. Теж нагороди хороші. 50 гравців на сервері отримують такі нагороди. А це от в нашому альянсі нагороди. Це такі нагороди на сервері. От як взагалі формується цей рейтинг? От зараз трошки про рейтинг альянсів, тому що, ну, для багатьох це цікаво і важливо. От. Покажу, як саме будуть формуватися ці рейтинги. Нам потрібно от рейтинг альянсів. Заходимо і бачимо. Ми бачимо певну кількість очок. Це якраз таки рейтинг альянсу по очках. І він оновлюється кожен тиждень. Кожен тиждень нові боси, і це значить кожен тиждень новий рейтинг. Нові боси саме альянсу, оці, що я вам показував. І оці очки, це якраз таки очки, ті, які ми набиваємо на босах альянсу. От ми набиваємо урон. За цей урон ми отримуємо очки, і вони йдуть в загальний залік очок альянсу. На базі цих очок формується рейтинг альянсу. Саме оцей рейтинг. Тут ми бачимо рейтинг всередині альянсу. Це якраз таки Оцей рейтинг. Тут 10 найкращих гравців отримають нагороду. От. Також він точно так само, кожні 7 днів новий формується. І далі рейтинг гравців альянсів по цих самих очках босів кланових, але вже по всьому серверу. Саме гравців. От. Як бачите, тут от альянс, в якому я на даний момент, і є гравець з іншого альянсу. От. І тут якраз таки рейтинг по очках між альянсами, саме рейтинг гравців. От. Ну, з рейтингами розібралися, я думаю, зрозуміло. Якщо коротко, прям в двох словах, наш рейтинг залежить від дамагу на цих босах. Все. Далі, а якщо брати особисті нагороди, від чого залежать наші особисті нагороди і їх кількість, об'єм, так скажемо. От якраз таки вони залежать від завдань щоденних. Щоденні завдання робимо, отримуємо очки, відкриваємо сундуки. Знову ж таки, пробиваємо босів, отримуємо ще більше очок, відкриваємо сундуки. От ну і, звичайно ж, <laughs> від пожертви. Пожертвувати також можна і отримувати ще більше оцих ваучерів, за які ми зможемо купувати собі різні товари в магазині Альянсу. От. Це все, що стосується особистих нагород. Особисті нагороди – це особисті нагороди. Рейтинг набивається отут, на босах. Так, ну і раз ми говоримо про особисті нагороди, магазин, де можна потратити ці ваучери і якраз таки обміняти їх на певні товари. Ми тут маємо фіолетові кубики, маємо духи творіння, можемо купити собі коня, це з корисного. І от герої. Герої реально хороші. Всі ці герої хороші. Шалтара виділив би. Німбус, Хегіо, Татлін теж дуже хороші герої. От. Ну, такі от можна тут забрати, обміняти, точніше, нагороди.
Так, ну і підведу підсумки. Підсумки переробки альянсів. От, що можу сказати на рахунок рейтингів. Тепер всі гравці альянсу, якщо альянс планує, хоче займати високий рейтинг, забирати вищі нагороди, кращі нагороди, то потрібно, щоб всі гравці пробивали максимально ефективно цих босів. От, якщо всі гравці максимально ефективно, наскільки можуть, пробивають цих босів, тоді вже залежить від кількості сильних пачок, від сильних пачок. Так, тут треба дві пачки сильні, але буває різна стихія наносить більше урону. От, тому в кого будуть прям от 6 пачок максимально ефективних, <laughs> з унікартами, там, з пробудами плюс 5, да, от такі альянси, вони будуть вибиватися. Так, зрозуміло, що навіть для хороших рейтингів достатньо, щоб ваші 40 гравців пробивали цих босів, пробивали настільки ефективно, настільки вони пробивають Малінуса. Тобто вони повинні готуватись, не просто виставити, от як я там поставив ФТП-шу команду, все, набив, довольний. Ні, вони мають готуватися, поставити хорошу пачку, налаштувати її, налаштувати таймінги і пробивати. От тоді у вас буде хороший результат. Але теж не забуваємо, що в інших альянсах, наприклад, або в вашому альянсі, <laughs> можуть бути такі донатори, які просто будуть набивати більше за рахунок плюс 5 пробуд на всіх героях і унікальних артефактах на всіх героях і максимальній ефективності своїх команд. Тому це про рейтинги. Для гравців, яких рейтинги цікавлять, просто зайшли в клан, альянс, забрати собі трохи ресурсів. Ну, класно. Зробили класно, тому що є сувої, тому що є духи творіння, є рубіни. Все дуже добре, все легко забирається, дейліки стакаються з дейліками звичайними, які ми робимо. Тут пішли, пробили, забрали, от героїв собі склали, там рарних, епічних. Ну, все досить добре для гравців, які не гоняться за рейтингами. От, якось так. На цьому все. Дякую за перегляд.